Так, у нас поповнення. Закони влади, книжечка така на, на сімсот не маленька. Е, Що я хотів сказати, йду додому, це мені Кен підігнав. Іду додому і бачу, як діти йдуть до школи, і поняв, наскільки максимально швидко йде час. Тому що недавно я в школу ходив. Думаю, якщо мене багато типів дивиться, які теж вже не в школі, не в училищах. Скажіть, що так є, це факт, що настільки час швидко летить, що тупо ну, ми не встигаємо все. Тому хочу тобі сказати, якщо ти в школі або учишся, або взагалі неважно, де ти, ну ти чисто кайфуєш, живеш, блядь, час е, не ціниш, то час тобі почати його цінити і викладатися на всі сто. Бо знаєш, молодим легше віддавати всі свої сто, си- е, сто зусиль, чим потім, коли ти будеш дідом, що ти вже там думати. Тоді вже буде пізно. Ти повинен час, поки ти молодий, викластись на всі сто, щоб потім кайфувати.